Добра звістка про те, що відключати постачання води не тільки Павлоград, а і міста, які споживають воду і є споживачами від підприємства державного «Дніпро–Західний Донбас», відмінили. Чому? Ну, тому що включилось місто Павлоград, як завжди, винайшли додаткові кошти, які ми перерахували буквально вчора. Додатково свого роду передплата зробили для того, щоб стримати цю ситуацію з відключенням. Ми в черговий раз підставили своє плече і нашим містам, сусідам, партнерам, і в цілому Дніпро-Західний Донбас. Зібрали кошти, перерахували передплату. Це дало можливість провести комбінацію з постачанням електроенергії, відтермінувати відключення. І зараз я знаю, що обласна адміністрація, голова обласної адміністрації Сергій Петрович Лисак вирішує питання, щоб уже унеможливити в подальшому. Наскільки це вирішиться, ну, обласна адміністрація займається цим, тому що підприємство «Дніпро–Західний Донбас», воно в управлінні обласної державної адміністрації. Да, є заборгованості інших міст, але ми за останні роки, я цим фактом, так би сказати, пишаюся. Я дякую депутатам Павлоградської міської ради за підтримку і розуміння, за те, що ми вийшли з ситуації заборгованості за воду. Я інформував уже, що десь приблизно на день в цілому, хоча наш водозабір не системно, не кожного дня підкачує в систему воду. Десь один раз на тиждень, п'ятницю, порядка там 4 тисяч кубів, не менше, вони підкачують в загальну систему водозабезпечення. Звісно, що споживачі, люди не відчувають цього покращення, так би скажемо, води. Але це дає змогу здешевити воду для водоканалу, тому що різниця дуже велика. Ми попали в програму фінансування з державного бюджету. Я думаю, що в найближчий час ми отримаємо кошти з державного бюджету, в тому числі співфінансування з місцевого бюджету, і максимально зробимо в цьому році для того, щоб мати можливість іще додатково мати свій резерв, альтернативний резерв. Люди вважають, якщо зараз ми перейдемо на альтернативне водозабезпечення, тобто Павлоградського водозабору, то це вже чиста якісна вода. Ні. Так не буде, тому що у нас для того, щоб чисту якісну воду отримувати, треба замінити всю систему водопостачання. Я скажу так, що за всі роки незалежності, от ми на сьогоднішній день датуємо з бюджету десь приблизно 70 мільйонів гривень, 80 мільйонів гривень додатково.
Ну, люди вважають, що це добре. Ні, це не добре. За ці роки незалежності, виходячи з використання бюджетних коштів, ми б уже поставили, напевно, золоті труби в місті Павлограді водозабезпечення. Тобто ми втрачаємо можливості, вичищаємо бюджет, датуємо бюджет, а система водозабезпечення вона не покращується. Тому це поки що залишається проблемою. Але ми поступово вирішуємо. І Павлоградський водозабір уже в комунальній власності, і Гніздківський, як ми його називали, Хіммашевський уже в комунальній власності. Тобто ми поступово працюємо над тим, щоб мати можливість мати свою воду, як мінімум питну. Від водоводу Дніпро-Західний Донбас, я вважаю, що відмовлятися не треба, тому що цю воду можна буде використовувати в перспективі як технічну. А питну воду не можна її використовувати, як я завжди кажу, я вибачаюсь, для того, щоб змивати унітаз. Це дуже чиста, якісна вода. Вона не потребує додаткового обеззараження і доочищення або очищення. Вона готова для вживання. Тому ми повинні думати не тільки за себе, а й за своїх дітей. Що ми їм залишимо? Запаси води, да, вони є у нас в місті, але вони не безграничні. Тому треба думати про те, що буде завтра. І ми сьогодні думаємо над цим. Сьогодні воду вже не відключають на Павлоград, і це вже добра новина. Ми зробили все для того, щоб так було.